Пс. Привіт! Я рада тебе вітати знову на моєму YouTube-каналі. Це мій другий влог. Це буде один з днів, знову ж таки, я буду збирати по декілька днів і викладати. Сьогодні я їду на зйомку. Сьогодні зйомка буде новонародженої дитинки, малесенької, крихітної. І я дуже-дуже щаслива, така англійською мовою overexcited. Якщо мені Сашулечка дозволить, то я познімаю вам бекстейдж, як це все відбувається, як я взаємодію з моделями, навіть з такими малюсенькими. Візьму вас з собою. Фу, він просто плюнув на вулиці? Боже, яке некультурне. Що я говорила? Що я вам покажу потім кадри з цієї зйомки, коли вона мені дозволить. То ви будете бачити ці фотографії ось тут, і ще ось тут, і ось тут, і ось тут, і ось тут. І я вам хочу дуже подякувати. Подякувати за вашу активність, за ваші лайки, коментарі, перегляди. Усе це робить мене дуже щасливою. Я надалі хочу ділитися тим, що зі мною тут відбувається, показувати ціни в Канаді, показувати, що я роблю, бекстейджі, зйомки. І насправді це для мене було дуже важливо почати, тому що мій перший день зйомки цього блогу був з того, що я почала приймати антидепресанти. І я вже починаю потрохи відчувати прилив сил, прилив енергії. Плюс до цього всього я ще п'ю мелатонін для спокійного сну, я починаю висипатися. Це неймовірні відчуття, враховуючи те, що я цього не відчувала вже 3 роки. І, можливо, ви помітили, ну, хоча б мені було помітно, що в минулому відео я була така досить набрякла, і це все через кортизольні ось ці мішки під очима, набряклість. Організм максимально намагається стримати воду, стримати енергію, і тому відбувається таке з організмом. Будь ласка, ставтесь до свого здоров'я максимально уважно. Ну а тепер до влогу! В нашому будинку якось вирішили помити всі 5 поверхів паркінгу і нас попросили виїхати з 8 ранку і не повертатись до 6 вечора. Можна було посидіти в кав'ярні, але ми вирішили, що це ідеальний знак для короткої подорожі. В західній частині гір ми були вже купу разів, тому ми обрали дещо інше – Waterton. Це ближче до кордону з США і трохи не схоже на класичні канадські гори Банфу. Трохи self-love, кави і пішли досліджувати ці місця. В Waterton дуже багато оленів, вони тут на кожному кроці, гарна набережна, причал в самому містечку. Ми прогулялись і поїхали далі.
Наступна наша локація Red Rock Canyon. Ніколи не бачила червоні скелі. Дуже гарна локація і дуже людна. Ну да. Ідем? Блін, популярне місце. Дивися, скільки людей. І далі ми вирушили в гори поміж згорілого лісу. У 2017 році тут вигоріло десь 70% лісу. Як бачите, природа досі оновлюється. Пішки дісталися до Blakiston Falls, там зручні три локації, де можете подивитися на водоспад, посидіти та перепочити. Повернувшись до машини, вирушили далі на оглядовий майданчик. Далі на нас чекали бізони. Вони були дуже близько до дороги, і ми змогли їх розгледіти. Що ви, пацани? Отдихаєте? Але капець вони здорові.
Сафарі по-канадськи.
Він прямо на тебе дивиться, бачив?
Бо ми з ним схожі.
Закінчили нашу поїздку Cameron Falls. Локація досить людна, але простора. Я ставлю лайк і поїхали в наступний день. Ну а тепер пікнік на природі. Хто хоче знати, де саме це було, напишіть в коментарях "шашлинжос", і я скину локацію в особисті. Нормально я придумала?
Цього разу я не записувала розмов, але дуже хотіла передати настрій. Ми з Діаною натерли ті столи, які, здається, жодна людина до нас не натирала, а хлопці тим часом готували м'ясо. У нас немає власного мангалу, тому ми шукали локацію з вже готовим у вільному доступі. Такі мангали, як ви бачите на екрані, називаються Fire Pits. Їх можна знайти на Google Maps або в додатках для кемпінгу. Вони є в багатьох парках Альберти. Цей пікнік був ну дуже атмосферним, смачним та веселим. І погода цьому насправді посприяла, тому що за прогнозом погоди мав би бути дощ, і хто після цього скаже, що я невезуча. А я, як завжди, чекаю на ваш лайк, коментар і до зустрічі в нових відео. Па-па!